Вітаю вас, малята, на нашому занятті. А про що ми будемо сьогодні розмовляти на занятті, підкаже нам загадка. Тож слухайте уважно. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Правильно, малята, так буває восени. Жовте листя опадає, облітає тихий сад. Пізня осінь поспішає, наступає листопад. Малята, листопад – це останній осінній місяць. Незабаром зима. Тож, малята, давайте візьмемо в руки барвисті осінні листочки і потанцюємо та поспіваємо разом з ними. А пісенька так і називається «Осінній листочок».
Осінь барвиста, осінь прийшла, листя жовтеньке діткам дала. Листочок, листочок я в ручки візьму, з листочком, з листочком в таночок піду. Вгору злітає листочок малий, вітер гойдає листок золотий. Листочок, листочок я в ручки візьму, з листочком, з листочком в таночок піду. Вітром зірвало нас восени і закружляли листочки малі. Листочок, листочок я в ручки візьму, з листочком, з листочком в таночок піду.
Сподіваюсь, ця пісенька підняла вам настрій. А нам час прощатися. До побачення, на все добре!